Щоб робити більш цікаві зйомки, я інколи заходжу в човники, які понад берегом стоять. Ось хотів провести вам маленьку екскурсію, як вони зроблені. Це плаваючі човники, вони виходять в річку, ходять по ній. Рибалки, відповідно, рибалять з них. І ось який він човен. Зараз вийду на берег і повністю його вам зніму. Отакий він всередині. Ось поруч трохи притоплений. Ось ще два такі плоскодоночки.